В такій кімнаті я зараз живу, я її купила раніше в 2017 році, і тут я живу вже 6 років. І якби купляти квартиру в планах там, типу, ну, я не мала, тому що в мене не було ще тоді таких грошей.
Не признала, что она побеждала, она молча сказала, что все нормально. Может быть,
Там я якісь гроші збирала за студентські роки, то їх назбирала і купила цю кімнату. Ну, кімната коштує дешевше у 2 рази, ніж квартира. Але потім, коли я тут жила, вже мені якось не було, ну, потреби в квартирі, типу, я привикла до таких умов, типу, спільна кухня, все нормально. Потім схарила то, що туалет окремо, треба бігати, типу, і я подумала, що треба щось міняти в житті, типу, ну, ремонти тут я собі зробила, там ламінат, типу, побілила, мені тато приїжджав, робив, допомагав ремонти, ще поки був живий. Але зараз я хочу вже квартиру нову будові купляти.